Друзі, сонячного мирного ранку! Я знову сьогодні про красу та здоров'я. З приходом весни у багатьох, як чоловіків, так і жінок, починається вітаміноз. Випадає волосся, слояться нігті, помічається сухість шкіри. Усе зрозуміло, взимку недостатньо споживали фруктів та овочів, кладь вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів в організмі зменшилась. Тому пропоную познайомитись з таким вітаміном, як біотин С від Nutrilite. До складу цієї ексклюзивної формули Nutrilite входять ціла низка поживних інгредієнтів з натуральних джерел, які мають здатність зміцнювати волосся та нігті, а також покращувати стан шкіри. Біотин – це водорозчинний вітамін групи Б, який зсередини допомагає зберегти добре зволоженою нашу шкіру. А вітамін С сприяє формуванню колагену, який відповідає за еластичність та міцність тканини, забезпечує шкірі зволоження, перешкоджаючи появі зморшок. Рекомендую, друзі, вам цей вітамінчик, особливо навесні, він дуже актуальний.